Вставай і за вухом почухай, удень не ховається дикий звір. Раз, два, пісню джунглів послухай, в посуху між звірами завжди мир. Мисливця на ловах ти не почуєш, слідів не залишить ловець ніяк, неначе по небу юнак крокує, бо між звірами мир, кожен звір звіру брат. Закон в диких джунглях панує, але й про обачність не забувай. І ранкова зоря, і вечірня імла свою милість тобі у дорогу дала, і нічого дорогою більше ти не проси. Хай навіки покинув ти рідні ліси, та ласку джунглів неси.
Книга джунглів. Народження нового ватажка. Я друг. Ви помиляєтеся, я вовк. Я знаю, що не виглядаю як вовк, але я вовк. Мене всиновила вовча зграя, коли я був маленьким. Що відбувається? Мені це не подобається. Людина, яка розмовляє нашою мовою. Я все одно ані трохи не довіряю йому. Прошу, повірте мені, я Мауглі. Я з вовчої зграї лісу Сіоні з джунглів. Мені треба побачити Верміліона.
Як ти посмів зайти на нашу територію і просити зустрічі з нашим ватажком?
Послухайте, ми з вами однієї крові, ви і я. Санда? Мауглі, це ти? Відійдіть, я знаю його. Він з вовчої зграї з лісу Сіоні. Він врятував моє життя. Давно не бачилися, Мауглі. Сандо, я такий радий тебе бачити. Що тебе привело сюди так далеко від джунглів? Я прийшов побачитися з Верміліоном. Чим я можу допомогти? У мене є запитання до нього. Це важливо.
Завжди переконуйтесь, що зможете першими захопити ціль. Подумайте, з якого боку краще підбігти, і тоді нападайте. Якщо жертва вагається, стрибайте на неї і захоплюйте. Вовк ніколи не має здаватися.
Верміліоне, до тебе гість.
Мауглі? Невже це Мауглі?
Стільки часу минуло.
Колись ти дуже мені допоміг. З моїми старими друзями все гаразд? Як зграя, мій батько Акела і Лала, моя мала донька. І решта. Пантера Багіра, ведмідь Балу, з ними все гаразд?
Так, з ними все добре. Вони усі пам'ятають тебе і дуже за тобою сумують.
Сумують за мною.
Це і є одна з причин, чому я прийшов. У нас є проблема, і я хотів би обговорити її з тобою. Чи є у тебе трохи часу?
Це обов'язок ватажка вислухати гостя. Гаразд, слухайте всі. На сьогодні досить тренувань. Продовжуйте займатися самі. Ходімо зі мною, Мауглі.
Wow!
Ти хочеш, аби я повернувся і зайняв місце мого батька?
Так, ми всі думаємо, що ти будеш ідеальним новим ватажком. Нещодавно Акела заслаб. Дається взнаки його вік. Зграя розділяється. Він більше не в змозі її контролювати. Ми полюємо без нього, і це стало дуже серйозною проблемою. Банто хороший приклад цьому. Наші вороги постійно на нас нападають, і ми весь час захищаємося від них. Кожен вовк у зграї розуміє, як важливо мати сильного ватажка.
Так, я це розумію. Та попри це.
Прошу, вислухай! Уся зграя вже давно хоче твого повернення. Пам'ятаєш, ми обговорювали це перед тим, як ти покинув джунглі. Усі хочуть, аби ти повернувся. То чому ти не можеш повернутися? Зграя тебе потребує, Верміліоне.
Сьогодні ми готуємося до полювання у східній частині джунглів. Нашою ціллю буде зграя оленів.
Якби ж Верміліон був тут.
Я згодна. З ним я почуваюся у безпеці.
Вам нема кого винити, крім себе. Проблема в тому, що вам потрібен ватажок замість Акели. Чому просто не попросити Верміліона повернутися?
Можеш дивуватись, це не моя справа, але я попереджаю: якщо ви не знайдете нового ватажка, вовк встане проти вовка.
Знаєш, Ачіл має рацію. Мауглі, ти маєш попросити Верміліона повернутись. Я? Ти хочеш, аби я пішов і попросив Верміліона повернутись? Ти маєш відвагу свого батька Олександра і мудрість людини. Буде важко, проте ти впораєшся. Будь ласка.
Так, то це Лурі попросила тебе знайти мене.
Вона дізналася від Чіла, де тебе можна знайти.
Схоже, Лурі стала впливовою у зграї. Отже, вона дуже змінилася.
Так, змінилася. Це була її ідея попросити слона Хаті прогнати Банту геть. І вона повела нас в останню битву у холодному барлозі. Гадаю, Банто розпочне бійку. Отже, всі ви маєте запам'ятати наш план. Акру, ти вхопиш його за праву задню лапу, Лала, ти за ліву. Так ви зможете стримати його і не зашкодити ні собі, ні йому. А що робитиму я, якщо план провалиться, нападеш на нього спереду зі своїм гострим камінням? Мені напасти? Ні, Мауглі. Тримай! Дивовижно, це мала бути запекла боротьба. Ви всі билися як справжні вовки, але саме Лурі заслуговує звання героя.
Вау!
Вона розробила чудовий план. Вона просто молодець.
Що ж, ось і вирішення вашої проблеми. Вашим новим ватажком має бути Лурі. Вона ідеально підходить для цього.
Що? Ти серйозно?
Угу.
Верміліоне, але Лурі вовчиця.
Це не має жодного значення. В законі цього не заборонено. Лурі довела, що може бути ватажком. Вона сильна, немає нічого дивного, якщо вона керуватиме зграєю. Вона знає кожного вовка у зграї, і вона може розраховувати на підтримку Багіри та Балу. Ти, Акру і Сура її діти. У вас їй не доведеться сумніватися. Повага зграї важлива для ватажка, а Лурі поважають усі.
Коли ти так говориш, я бачу, що ти маєш рацію. Мама найкращий варіант.
Я повністю впевнений у цьому. Вона поєднує в собі силу та жіночу м'якість. З нею вам немає чого боятись. Вона стане дивовижним ватажком.
Пропозиція стати вашим ватажком у джунглях — це велика честь для мене. Але моє місце тут, на пагорбах. Я не можу зрадити зграю, яка обрала мене ватажком.
Він має рацію, Мауглі.
Ось кому я належу. А тепер, коли рішення прийняте, повертайтеся до своїх товаришів. Мауглі, тепер треба, щоб Лурі погодилась. Ти маєш сказати: мамо, рішення прийняте, ти будеш новим ватажком.
Я скажу їй це. І не прийму ні як відповідь. Дякую, ти хороший друг, Верміліони.
Чого Мауглі так довго не повертається? Ага, я бачу його. Але він один. Отже, здається, місія провалилась.
Привіт, Чіл!
Що ти маєш на увазі? Що трапилось з Верміліоном? Ти його знайшов?
Він був там, де ти й казав. Він всім переказував вітання.
Передавав вітання? Як ти посмів повертатися без Верміліона, як нового ватажка?
Я його не привів, але приніс відповідь.
Що ти маєш на увазі?
Я маю на увазі, що рішення увесь час було у нас перед носом.
А? Зачекай, Мауглі! Зачекай! Мауглі! Що ти мав на увазі?
Ти повернувся. Я знайшов Верміліона. Він відмовився стати нашим ватажком, але він допоміг мені зрозуміти, хто не може бути. Ватажком будеш ти, мамо. Я ватажком? Мауглі, чому ти не зробив, що я просила? Я казала тобі вмовити Верміліона стати нашим ватажком. Мамо, це не вихід. Це Верміліон сказав мені, що ти будеш найкращим вибором.
Ми це обговорювали, і я не був упевнений, що він має рацію. Але коли він пояснив причини, я все зрозумів. Мамо, у тебе є все необхідне: відвага, мудрість, повага. Тому ти ідеально підходиш. Ти будеш чудовим ватажком. Ні, у мене ж стільки ж відваги, як у решти. Тим паче, наскільки я знаю, вовчиця ніколи не була ватажком зграї. У законі джунглів нічого не сказано про те, що вовчиця не може бути ватажком. А щодо мене? Я б дуже пишався, якби моя мама стала новим ватажком. Ти можеш довіритися своїм друзям у зграї. Будь ласка, мамо. Це неможливо. Я не можу стати ватажком. Коли я згадую, як твій батько пожертвував собою, щоб зграя врятувалася від Шерхана, я знаю, що ніколи б такого не зробила. Зробила б. Мені надто боляче згадувати. Мені прикро тебе розчаровувати, Мауглі, але я не можу цього зробити. Не проси мене знову. Будь ласка. Добре. Це проблема. Як гадаєте, що нам робити?
Це велика проблема.
Велика проблема.
Велика проблема, дуже велика. Якщо вона не погодиться, ватажком залишиться Акела, а в нього вже немає сил.
Нам залишається лише знайти спосіб змінити думку Лурі. Я добре подумав і вважаю, що Верміліон сказав абсолютно правильно.
Звісно, він правильно казав. То що ж тепер робити?
Я зараз це і намагаюсь вирішити.
Ти не дуже багато придумав. Як же ж твоя хвалена мудрість пантери, про яку ти всім розповідаєш?
Щось я і від тебе не чув яскравих ідей, велетню. Твоя голова заповнена водою?
Думай, про що говориш.
А то що?
Я тобі покажу.
Годі, годі вже. Зараз немає часу на бійки. Відійдіть один від одного. Зараз же. Це я винен, що не зміг привести Верміліона назад. Тоді б у зграї був новий ватажок, а у Лали знову був батько. Не варто себе звинувачувати. Звісно, я була б щасливою, якби тато до нас повернувся. Але він вирішив бути ватажком іншої зграї. Його обов'язок – залишатися з ними. Агов, у мене є ідея. Чому б нам не поговорити з дідусем? Він ватажок і може вмовити її змінити думку.
Лала — це найкраща ідея, яка пролунала за сьогоднішній день. Умовляти Акела вміє добре.
Чудово! Я впевнений, він знайде слова, аби вона у себе повірила. Добре, ми підемо поговорити з дідусем і побачимо, що він зможе зробити. Так.
Схоже, для вовків почалась нова ера. Ти так не вважаєш?
Повністю погоджуюсь. <laughs>
Дякую вам всім, що прийшли. Сьогодні нам треба прийняти важливе рішення. Сподіваюся, коли я договорю, ви погодитесь зі мною. Де Лурі? Лурі?
Я тут, Акела.
Дуже добре. Вийди вперед. Виходь сюди. Не соромся.
Акело?
Слухайте, вовки зграї з джунглів. Сьогодні я поступаю своїм місцем ватажка цієї зграї для нового ватажка.
Акела хороший ватажок.
Йому не треба йти. Це неправильно.
Що ми будемо робити?
Так.
Чого ти покидаєш нас так раптово?
Хто займе твоє місце?
Нам потрібен ватажок, Акело.
Моя рекомендація нового ватажка зграї – це Лурі.
Він сказав Лурі?
Він серйозно?
Це несерйозно. Цього не може бути.
Цього не може бути.
Хіба вовчиця може бути ватажком?
Вона дуже хоробрий вовк.
Він сказав Лурі?
І вона завжди з усіма така добра.
Чи може вона бути кращою за Верміліона?
Так.
Тиша! Я хочу, щоб ви знали. Я думав про це довгий час. Моє останнє прохання як ватажка, щоб ви погодились і підтримали нового ватажка.
Зачекай хвилинку. Це так несподівано. Ти робиш мені велику честь, обравши мене, Акело, але я не можу.
Тобі й правда не було часу обдумати це. Але я хотів відкрито обговорити це питання, щоби кожен міг висказатись. Мауглі і Лала сказали мені про подорож до Верміліона. Я був радий, що вони були зі мною чесними. Верміліон має рацію, Лурі. Ти єдина маєш всі якості ватажка. Ти відважна, мудра, сильна та впливова. Ви з Олександром були чудовою командою. Він вже був на моєму місці. Як же я раніше не помічав, що ти теж гідний вибір?
Акело, прошу, ти ватажок, але я не можу.
Лурі, ти маєш прийняти пропозицію задля добра всієї зграї. Ти знаєш, що я старішаю, і моє тіло вже не таке сильне, як раніше. Я більше не можу бути ватажком. Прошу, допоможи всім нам.
Як чесний вовк, я знаю, що мій обов'язок зробити, що ти сказав. І я зроблю це. Навряд чи я цілком підходжу, аби стати ватажком, але я займу твоє місце, якщо матиму довіру усіх вовків зграї.
Настав час голосувати. По-перше, чи погоджується зграя обрати нового ватажка? Так? Добре. По-друге, чи погоджується зграя, що Лурі має стати ватажком? Подайте свій голос, якщо згодні.
Ми всі згодні.
Зграя прийняла рішення. Я все зрозумів. Я радий, що ви всі підтримали мою пропозицію. Дякую всім.
Вітаємо, Лурі!
Вітаємо, Лурі!
Тільки скажи, що нам робити.
Ми всі з тобою.
Лурі!
Ми знаємо, що твої рішення будуть хорошими для всієї зграї.
Так, ми разом!
Так. Ура! Дякую усім за підтримку, але для мене це новий досвід. До цього дня я піклувалася тільки про безпеку своєї сім'ї. Вовча зграя – це велика сім'я. І мені знадобиться ваша допомога. Чи можу я сподіватися на вашу допомогу? Чи можу я?
Так, абсолютно.
Ми з тобою.
Ми всі з тобою, Лурі!
Акело, до тебе у мене теж є прохання.
Ти можеш просити все, що завгодно.
Я хочу, аби ти залишився поруч і був моїм радником.
Твоїм радником?
Так, нам всім потрібна твоя мудрість та досвід. Прошу, залишайся. Ми називатимемо тебе мудрим старим вовком.
Думаєш, від мене досі може бути якась користь? Я став таким немічним і старим.
Я впевнена, як і впевнені решта, що ти можеш. Що скажете, зграє?
Дякую всім вам. Це не зовсім традиційно, що вовк, який перестає бути ватажком, не повинен іти у віддалене місце. Я був готовий, що мені доведеться сьогодні піти. Я не чекав, що ти мене попросиш залишитись. Дякую тобі.
Це старий закон, Акело. Він уже не актуальний. Наша безпека залежить від нашої спільної праці. Ми всі маємо знайти порозуміння і допомагати одне одному. А тепер, якщо ви погоджуєтеся з тим, що я сказала, я можу прийняти обов'язки ватажка зграї.
Лала.
Що ж, навіть у найнеймовірніших снах я не могла уявити собі сьогоднішній день. Я прийняла обов'язки ватажка зграї лісу Сіоні. Я виконуватиму свої обов'язки якнайкраще на честь пам'яті про мого любого чоловіка Олександра.
Маленький хлопчик у джунглях без батьків, ліс повен звірів і птахів. Як же вистоїть людини син, але поволі, за згодою вовків, звір дикий хлопця зігрів. Сім'ю нову малюк зустрів, і здобув він вірних друзів, своїх захисників. Повір у свої сили йти, просто сміливо до мети, слабким завжди допомагай, і дім свій захищай, закони джунглів, людино шануй, у серці закарбуй. Людино з джунглів.